Сьогодні п'ятниця, дев'яте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївські комунальники провели укріплення берегової лінії зони відпочинку «Намив» та ще низки локацій від підтоплення. Наші кореспонденти слідкували за роботою працівників міських служб від початку і оцінили результати їх праці. Деталі в сюжеті.
Ще буквально за день до теракту на Каховській ГЕС вода у даній частині зони відпочинку «Намив» була приблизно у п'ятдесяти метрах від цієї точки. Аби не допустити подальшого підтоплення, сили миколаївських комунальників були кинуті для того, аби вжити відповідних заходів. Ще сьомого червня перед комунальними підприємствами «Елу Автодоріг», Миколаївські парки, Облтеплоенерго, а також районними адміністраціями місцева влада поставила завдання убезпечити берегову лінію найнижчих точок Миколаєва від підтоплення. Зона відпочинку «Намив» – це локація, де виникла найбільша загроза.
В середу після обіду була поставлена задача міським головою та координаційним центром нашого міського голови, що слід було підтоплення на мікрорайоні Намиву, ну, якось зупинити, наскільки це можливо.
Вже того дня розпочалося погодинне підняття рівня води, а о двадцять третій нуль нуль восьмого червня він досяг критичної позначки сто п'ять сантиметрів. Втім, невдовзі вода пішла на спад. За будь-яких обставин, як стверджують самі комунальники, безпекові заходи були вжиті вчасно.
Працювала техніка ЕЛУ «Автодоріг» наша, працювала техніка МОТЕ, працювала техніка ка пе «Парки» та приймав участь заводський відділ адміністрації, який координував нашу роботу, і цими, цими методами та мірами ми змогли хоча б трохи остановити велику воду на уровні, не доходячи до дороги.
На укріплення цієї локації було витрачено понад п'ятсот тонн піску, задіяно для робіт до десяти одиниць спеціальної техніки, а також близько півсотні комунальників. Окрім того, допомогти місцевим службам долучилися і небайдужі мешканці.
Брали лопати до рук і допомагали це укріплення, укріплення робити. Ще працювали на локації Інгульського, Інгульського району, це друга набережна. Там три дома, три будинки попали під підтоплення. Також півострів Аляуди, там було велике затоплення. Там і приватні будинки постраждали трохи, і також постраждала дорога, яка веде від понтонного мосту до півострова Аляуди. Мост був частково підтоплений, тому ми його вирівняли в горизонт та не даємо проїзду великогабаритного транспорту. Коли вода зійде, ми відкачаємо з понтонів воду і все восстановимо.
Також у Миколаєві були зафіксовані підтоплення і на інших локаціях – яхт-клубі, Нижньому БАМі, мікрорайонах Матвіївка, Ракетне урочище, приватному секторі, Корабельного району та інші.
Создано чотири штаби на, ну, на кожному районі.
І кожен район ну, кожну годину доповідає, що, ну, що трапилось, що відбувається по місту у кожного. Але Намив – це найбільш уразливе місце.
Після подолання стихії насипи мають ліквідувати і розподілити пісок по території зони відпочинку. Віталій Шевченко підкреслив, паралельно з безпековими заходами комунальники продовжують виконувати свою поточну роботу, ремонтують дороги, чистять зливні дощові колектори. Зокрема, останнім приділяється основна увага, зважаючи на підняття води в акваторії Миколаєва. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.
У Снігурівській громаді збільшується кількість підтоплених населених пунктів. Станом на сьогодні їх тринадцять, включно із містом. Загалом рівень води в річці Інгулець піднявся майже на шість метрів. Про це повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. Що ще наразі відомо, дивіться далі.
Снігурівська територіальна громада продовжує потерпати від повені, спричиненої підривом російськими військовими дамби на Каховській гідроелектростанції. За словами начальника Снігурівської міської військової адміністрації, в середньому рівень води підіймається на один сантиметр щогодини.
Безпосередньо по Снігурівській територіальній громаді на першу годину дня триста шістнадцять будинків під, підтоплено, затоплено. Близько шестисот осіб були евакуйовані або переміщені з своїх будинків.
Людей переселяють в межах Снігурівської територіальної громади. Більшість місцевих навіть попри стихію не збираються виїжджати зі свого населеного пункту.
Переважна більшість вони перемістились в своїх же населених пунктах, але вище вулицями, от, до своїх близьких родичів, до, до друзів, знайомих. От, частина людей е, була доправлена до нас в місто Снігурівка, е, знаходяться в лікарні, був організований з перших днів е, штаб, прийом е, людей, які постраждали внаслідок повені.
Наразі в одинадцяти селах повністю припинили електропостачання. Ще два населених пункти знеструмлені частково.
Ми локально відмикаємо ті вулиці або населені пункти, де, де вже підтоплює саму підстанцію, для того, щоб не вимикати там увесь куст, там три-чотири населених пункти, або один населений пункт. Не вимикаємо його повністю, вимикаємо локально тільки вулиці.
Ситуація з водопостачанням не краща. Через відсутність електроенергії подавати воду в знеструмлені населені пункти неможливо. До того ж, через підтоплення страждають і свердловини в Снігурівській громаді.
В Снігурівці всі свердловини розміщені по руслу річки Інгулець в низині. От, п'ять з шести наразі повністю затоплені, затоплені, відключені. От, ми їх безпосередньо самі відімкнули, витягли все обладнання для того, щоб зберегти, і не, воно не, не зазнало руйнувань і не вийшло з ладу. Частина, ті, що трошки вище, Працюють, наразі надаємо воду в тих місцях, де це, де це можливо, в тих населених пунктах.
Іван Кухта зазначає, відтоку води досі не спостерігається, поки що її рівень лише зростає, а тому скільки ще триватиме підтоплення, спрогнозувати складно. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Масштабна катастрофа і непоправна шкода екосистемі. Саме так охарактеризував наслідки терористичного акту, який вчинила Російська Федерація на греблі Каховської ГЕС, заслужений природоохоронець України Олег Деркач в ексклюзивному коментарі нашим журналістам. Подробиці дивіться у сюжеті.
Олег Деркач, голова Миколаївської філії Національного екологічного центру України, коментуючи наслідки для довкілля терористичного акту, вчиненого окупантами на греблі Каховської ГЕС, називає подію масштабною катастрофою. Вона, на думку еколога, вплине на всю північно-західну частину Чорного моря.
Наслідки, які ми отримали в результаті підриву дамби, вони прослідковуються і вище дамби, і нижче. Так? Тобто, ну, в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що під воду пішли населені пункти, і в критичній зоні опинилися люди і сільськогосподарські тварини. Корови плавають в воді там. Але якщо взяти вище греблі, то ми будемо мати повне руйнування екосистеми Каховського водосховища, хоча воно штучне.
Каховське водосховище було створене майже сімдесят років тому. За цей час навколо нього сформувались цінні природні комплекси. Сьогодні вони об'єднані в межах Національного природного парку «Великий Луг». Руйнування дамби завдало йому непоправної шкоди. Іншими тяжкими наслідками стануть знищення ґрунтових вод та масові замори риби. Водні ресурси Каховського водосховища ще використовувались для зрошування значних сільськогосподарських угідь. Еколог прогнозує, що через теракт на дамбі значних втрат зазнає агросектор трьох областей – Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської, а це є близько п'ятисот тисяч гектарів землі.
Ще один аспект – це розлив замінованих, розмив замінованих територій, так, і виніс мін. Тобто величезна кількість, ну, перша лінія оборони, яка була на лівому березі Дніпра, там велика кількість вибухонебезпечних предметів, мін, які винесе течією і розкидає хаотично по всій дельті Дніпра, по узбережжю Кінбурнського півострова, по узбережжю Дніпровського лиману. І, звісно, тривалий час піде на скажімо, на розчистку, розмінування цих територій.
Також серед негативних наслідків Олег Деркач називає руйнування курортних зон та критичної інфраструктури, хімічне забруднення територій та поширення інфекційних хвороб, занепад агросектору та загрозу подальшого руйнування екосистеми. Наслідки терористичного акту росіян на греблі Каховського водосховища матимуть вплив протягом значного періоду часу на величезній частині Східної Європи. Інна Аветісян, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві сьогодні розпочався чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці серед юнаків та дівчат. На відкритті побувала і наша знімальна група. Подробиці далі.
Чемпіонат міста зі стрибків на акробатичній доріжці серед юнаків та дівчат сьогодні розпочався в головному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер один. В змаганнях приймають участь як вже досвідчені спортсмени та спортсменки, так і наймолодші дебютанти. Про те, що найважливіше на змаганнях для маленьких дебютантів, нам розповів заслужений тренер України Віктор Сімінуха.
Сміливо виконати свої вправи, які вони тренували. А також, я думаю, що навчитися бути впевненому в собі. І тоді буде все добре.
Розпочалось це з церемонії відкриття. Серед почесних гостей, окрім суддів та тренерів, також був присутній секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Привітала учасників та глядачів і директор ДЮСШ номер один Алла Буяшенко. Серед суддів змагань Дар'я Алєксєєва, Юрій Нестеров і судді національної категорії Ольга Ціолковська та Вікторія Карпенко. На параді відкриття глядачів привітали вихованки відділення спортивної гімнастики ка де ю ес ша «Перемога». Загальне фото усіх учасників і початок змагань. Більше сорока спортсменів у вікових категоріях від дві тисячі шостого до дві тисячі дванадцятого років народження говорить про те, що юнаки та дівчата до нашого міста повертаються і продовжують тренуватись.
Дуже приємно, що вже багато учнів вже почали тренуватися, багато учнів вже збираються до вересня місяця повернутися в місто Миколаїв, і ми будемо працювати вже так більш продуктивно.
Через цей турнір деякі спортсмени продовжують готуватись до всеукраїнських змагань, а деякі і до чемпіонату світу, що у вересні пройде у Великобританії. Зазначимо, що і в цьому важкому календарному році вихованці Віктора Семенухи продовжили високо тримати планку Миколаївської школи з цього виду спорту, вчетверте ставши чемпіонами країни і втретє вигравши кубок. Ну а першість Миколаєва зі стрибків на акробатичній доріжці триватиме два дні. Триватиме з дотриманням усіх безпекових норм. Керівництво ДЮСШ номер один, управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету Миколаївської області зробили для цього усе можливе. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, десятого червня. За вікном буде невелика хмарність без опадів. Вітер східний помірний. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сорок дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.